Високопресвященніші і пресвященні єпископи, дорогі священники, семинаристи, брати та сестри. В християнських молитвах, які ми звертаємо до Діви Марії, ми часто говоримо: «Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице». Також цей санктуарій, присвячений святому Скапулярію, тут, у Бердичеві, є символом нашого прибіжища. Прибіжище від чого? Перш за все, прибіжище від гріха. Наші гріхи часто повторюються, і їх є багато. Гордість, тому ми молимось: Господи, помилуй нас. Заздрість і ревнощі, Господи, помилуй нас. Нечистість, Господи, помилуй нас. Обжерливість і скупість, Господи, помилуй нас. Відсутність віри, надії та любові, затверділість наших сердець, Господи, помилуй нас. Коли ми молимося Розарій, коронку до Божого милосердя та літанії до Пресвятої Діви Марії, багаторазово повторюємо: Мати Божа, молись за нас, грішних. Тому це перша мета нашої сьогоднішньої молитви – прибігти під покров заступництва Пресвятої Богородиці, щоб наша молитва не була тільки нашою, але стала молитвою Матері Божої. Стала молитвою сильною і покірною, простою і святою водночас. Навіть війна, навіть убивства чи фальшиві звинувачення не здатні розірвати наш зв'язок із Божою Матір'ю, а разом із нею, з Богом Творцем, тим, хто дає життя. Життя є другою метою нашої сьогоднішньої молитви. Коли ми приймаємо тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, ми приймаємо хліб життя. Сам Бог дає нам цей хліб, який обдаровує нас вічним життям. Він є тим самим Богом, який дав нам фізичне життя, і Він також хоче обдарувати нас життям вічним.
Коли у болісну річницю широкомасштабної російської агресії ми довіряємо Богородиці нашу молитву за життя, пам'ятаємо передусім, щоб ми самі були гідними охоронцями життя, охоронцями нашого життя та життя братів і сестер, охоронцями також життя тих, хто ще не народився. Господи, помилуй нас за мільйони абортів. І помилуй нас, бо ми не допомагаємо родинам, батькам і матерям приймати життя, тобто мати дітей, а не робити аборти, мати, але мати мужність, а не страх. Господи, помилуй. Господи, помилуй навіть російського агресора, який вбиває. Бо коли він вбиває чиєсь життя, то піддає себе на вічний суд, де тисячі братів і сестер скажуть йому, за що ти мене вбив? Господи, помилуй всіх нас. Третій аспект нашої молитви – це молитва про нашу віру. Наша віра не є абстрактною. Ми ніколи не говоримо, що віримо в невидимого Бога. Ні. Як чітко говорить сьогоднішнє Євангеліє, апостоли Ісуса їли разом із Сином Божим. І лише на мить вони покинули свій піст. Піст. Вони будуть постити, коли від них заберуть нареченого. Знання про те, що наш Бог їв разом з нашими братами та сестрами, стає основою чогось набагато більшого, ніж релігія. Ми знаємо, що ми живемо разом із Сином Божим. Тому наша віра прирівнюється до знання того, що все, що ми робимо, має сенс і свої наслідки. Піст має свої наслідки, молитва має свої наслідки і результати, милостиня має свої результати. Це означає, що наша молитва є справжньою зброєю, так би мовити, так, так би мовити, придатною також для справжньої війни зі злом.
Від нашої молитви багато в чому залежить. Чи буде Україна єдиною? Чи буде Україна сповнена віри? Чи зможе Україна захистити своїх синів та дочок також від агресії? Ми часто відчуваємо спокусу думати, що наша молитва була б сильнішою, якби Ісус був фізично присутній серед нас. Якби Він був присутній, напевно, ми б плакали перед Ним і казали: Господи, помилуй нас і даруй нам мир. Але саме віра пояснює нам, що Ісус присутній серед нас. І тому ми не чекаємо жодної іншої миті, але виразно зараз говоримо Ісусові: Ісусе, споглянь на нас, коли ми збираємося навколо Твоєї нашої Матері, споглянь на наші сльози і наш біль. Захисти нас від гріха і від всякого зла, і захисти нас від цієї війни. Амінь.